Всім величезний привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Я знаходжусь в магазині АТБ. Давайте подивимося, які ціни на овочі та фрукти пропонує магазин на цьому тижні, а саме 8 серпня. Лохина, перший гатунок, 180 гривень за кілограм. Персик першого гатунку 69,90. Слива першого гатунку 30 гривень за кілограм. Нектарин перший гатунок можна придбати за 80 гривень. Персик інжирний 105 гривень за кілограм. Виноград білий 122,40. Яблуко раннє, перший гатунок 27 гривень. Яблуко Айдаред в упаковці 28 гривень за кілограм. Яблуко Фуджі перший гатунок також в упаковці 28 гривень. Кавун безнасінний вищого гатунку 34 гривні за кілограм. Кавун перший гатунок 12,90. Перець солодкий зелений, гарний, 60 гривень за кілограм. Перець солодкий червоний 99,90. Кабачки 30 гривень за кілограм. Баклажани різнокольорові 31. Баклажани першого гатунку 28 гривень. Огірки тепличні фасовані 700 грамів в упаковці 64,90. Огірки першого гатунку 64,90. Кукурудза 14,90 за качан.
Часник 160 гривень за кілограм. Капуста 32,90. Цибуля ріпчаста 15,45. Гарбуз батернат 30 гривень за кілограм. Гарбуз Хоккайдо 30 гривень також. Буряк ранній 12,90 за кілограм. Кавун жовтий 19,95 за кілограм. Диня узбекська 58 гривень. Диня першого гатунку 35 гривень за кілограм. Диня П'єл де Сато 45 гривень. Яблуко Голден. Кілограм можна придбати за 30 гривень. Груша першого гатунку 60 гривень. Яблуко сортове, червоне. Перший гатунок 27 гривень.
А помідори ці провірили?
Томат тепличний першого гатунку 50 гривень за кілограм. Томат черрі 250 грамів в упаковці можна придбати за 47,90. Перець салатний 28,95. Морква рання, перший гатунок 11,50. Картопля 19,80. Цибуля червона Марс 24 гривні за кілограм. Томати ґрунтові 199,50 за кілограм. Томат рожевий 54,90.
Томат коктейльний 63 гривні. Кокос перший гатунок 29,90 одна штука. Авокадо хас 185 гривень за кілограм. Авокадо хас Ready to Eat, дві штуки в упаковці, можна придбати за 99,90. Банан 58 гривень. Грейпфрут 72,55. Мандарини на даний час залишки 86 гривень. Апельсин перший гатунок 54 гривні. Лимон перший гатунок 70 гривень за кілограм. Ось такі ціни пропонує магазин АТБ на цьому тижні. Що буде надалі, подивимось. До наступної зустрічі!